Зроби повільний глибокий вдих і відчуй, як прохолодне і чисте повітря наповнює твоє тіло. Повільно видихни і уяви, як із твого тіла виходить напруга, залишаючи тіло легким і розслабленим. Твоє дихання рівне і м'яке. Твої думки сповільняються, а тіло розслабляється. Уяви, що ти стоїш на березі нескінченного океану. Але це не просто вода. Це жива енергія Всесвіту. Вона ніжно рухається, кличе тебе, обіймає своєю присутністю. Зроби крок уперед і ступи в цей океан. Вода тепла, її енергія ніжно торкається твоєї шкіри. Вона наповнена любов'ю та життям. З кожним вдихом ти уявляєш, як ця жива енергія входить у твоє тіло через стопи. Вона піднімається вище, наповнюючи ноги, живіт, груди, руки, голову. З кожним видихом ти віддаєш у воду все, що більше тобі не потрібне. Страхи, тривоги, сумніви. Вода приймає це і розчиняє їх в чисте світло і любов. Ти починаєш помічати, як твоє тіло говорить із тобою. Можливо, страх або тривога залишилися у певних місцях, у грудях, шиї, голові. Зосередься на диханні. Зроби вдих і направ свою увагу в те місце, де ти відчуваєш напругу чи важкість. Повільний видих, уявляючи, як з цього місця виходить темрява. Уяви, що енергія океану проникає в це місце, як ніжний потік світла. Вона змиває всі страхи, витісняє темряву і наповнює це місце теплом та життям.
Ти відчуваєш, як вода починає світитися ще яскравіше. Вона стає нескінченним світлом. Ця енергія – це Всесвіт. Він завжди був поруч із тобою, завжди підтримував тебе. Ти піднімаєш очі і бачиш великий потік світла, що спускається з неба прямо до тебе. Це потік живої енергії, який з'єднує тебе із Всесвітом. Уяви, як з кожним вдихом це світло входить через маківку твоєї голови, наповнює твій мозок і очищає думки. Уяви, як з кожним видихом ти позбуваєшся страхів, сумнівів, що живуть у твоїй підсвідомості. Цей потік світла входить у твоє тіло і об'єднується з живою енергією океану, утворюючи гармонію всередині тебе. Ти відчуваєш себе сильним і вільним. Жива енергія Всесвіту завжди з тобою. Уяви, що твій страх – це лише невелика тінь. Вона тане, розчиняється у світлі. Немає нічого, що могло б завадити тобі відчувати свободу і радість. Ти відчуваєш, як світло наповнює кожну клітину твого тіла, твоє серце починає пульсувати в унісон із Всесвітом. Повільно поклади руку на груди і відчуй, як тепло розходиться по всьому тілу. Це тепло – це твоя внутрішня сила, твоє джерело любові і свободи. Ти повільно виходиш із океану, відчуваючи, як твоє тіло наповнене світлом і гармонією. Ти повертаєшся на берег і бачиш, як океан енергії продовжує сяяти, нагадуючи, що ти завжди можеш повернутися сюди.
Зроби ще один глибокий вдих і видих. Повільно відкрий очі і відчуй, що Всесвіт завжди підтримує тебе. Ти вільний, сильний, сповнений любові і світла.